Думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв?
Тарас Шевченко, «Зоре моя вечірня». Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпрі веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнею гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співаючи йдуть дівчата, а матери вечерю ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, а донька вечерю подає, а мати хоче навчати, соловейко не дає.
Зацвіла в долині червона калина, ніби сміялась дівчинка дитина. Любо, любо стала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина у білій свитині, з білої хати вийшла погуляти у гай на долину.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синьому морі, то виринав, то витопав. Ще треті півни не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та й раз у раз скрипів.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівався соловейко, не питай, не знає.
Зоре моя вечірня, зайди над горою, поговоримо тихесенько неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як сорока сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась. А по воді розрисувала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.